Господарі, вітаю! Розпочав я сезон. Буду висівати ячмінь, профрезерував, як звичайно, одна лоточка ще залишилась. Оце в мене, до речі, озимий той, що я боронував важкою бороною. Скажімо так, який він був, такий він залишився. Тобто, якщо десь і видрало, це поодинокі ячмінинки, а так, в принципі, нормально. Одне єдине, що отут ось пів рядка посіяно погано. Ну, причину то я знаю. Треба було додати трішечки більше ячменю. Ото таке. Колосок виросте і добре. А оце буду все засівати ячменем. Хоча, може, якусь частинку залишу під сою. Можливо. Але скорше за все ні. Щоб воно все було заодно. І тоді, коли обмолотиться озимий, після цього обмолотиться ярий, можна буде його зорати аж до самої гори. А якщо погода буде, так можливо ще якусь сидератину чи траву посію, ну, під зиму. Так що таке. Залишаємося каналі, на каналі. Трішечки ще я покатаюсь, дещо вам покажу. Потім будемо сіяти. Рушаємо.
До речі, кому можливо цікаво, працюю я на другій швидкості. Та, а, і ще ж фрезу я точив на швидкості. Фрезу я точив, але, як бачите, тряпіччя, де воно взялося, тут не було. Знову не взяв я. Так, як ви бачите, дещо забилось. Ну як забилось, наліпилось. Знову перчаточки я не взяв. Хоч фреза є заточена, але все рівно ґрунт іще, ну як він дозрів для ячменю, для зернових він нормальний. А для коренеплодів так ще можливо і холодний. До речі, ще обіцяють нам морозинка. Після того, як я залив маслом ось оці пильники, фреза почала крутитися легенько. Ось так що такі нюанси можуть бути. Всього, всього не знаєш. Десь дивись, експерименти дають результати. Пробуємо. Так, що там показує? дванадцять чотири. Хотів цей участок з стрільчатими лапами походити, але на експерименти часу немає. Поки година стоїть, треба засівати.
Зазеленіла весна. Ячмень з нею теж.
Цікавий момент, я в тому році розказував, що немає сліду від колес. Ось дивіться, зараз я під'їду. Колеса, як ви бачите, на п'ять сантиметрів не перекривають, фреза, верніше, не перекриває слід колес. А самого колеса немає. Так, там таке ж саме є. Отут я пройшов, щоб подивитися, чи буде з цього боку. Теж колеса я не бачу. З чим це зв'язано, не можу сказати, що це за закони такої фізики, що в себе на городах у мене фреза, ну, пересипає, вона то, та по великому рахунку там і затоптано, то небагато, тому що колесо саме по собі протектор має, і воно йде на, на протекторі. Так, фреза то не зрізає, не перекриває, одної парі ножів немає, але по факту закидано і принаймні подивишся, можна сказати, <laughs> що зроблено ідеально. На самом ділі воно, ну, трішки загарцьоване. Ось. Стосовно чи рано ґрунт, можна було б, звичайно, і подержати деньок, но піде. До рук не липне, це добре. Наскільки заривається, ну, сантиметрів на сім, десяти, мабуть, немає. Якраз мені нормально, в мене сівалка ляже на дно. Я спочатку, коли робив, думав, що буду на колесах сівалку возити, я маю на увазі, опускаєш з двох сторін, а потім вийшло так, що гарно вона пішла. На сім сошничків становиться і досить таки непогано висіває. Одне єдине, що сіє глибоко, ну як глибоко, відносно. Чому і ячмінь, ну, з одного боку він був сухий, ґрунт посіяний, а з другого боку він зійшов пізніше, і оце зараз він тільки покустився. Воно б за нормальних умов він такий повинен був піти на зиму. І зараз би кущ був би ще більший, а так виходить, що він тільки один раз. Ну, на, на зиму коли сіють, то він на зиму куститься і куститься весною. Получається, що за нормальних умов багато колосків. Ну скільки буде колосків, подивимося, так що залишаємося в каналі. Якщо Божа ласка, подивимося, що з цього виросте. Добриво, до речі, я вніс. Тут, мабуть, аміачну селітру кидав. Та скоріше всього. Це залишки були, коли часник посипав, сюди теж сипанув. То він стоїть такий вороний ячмінь. Так, закінчуємо, да, додому відпочивати. Надо на тахометр батарейку замінити або подивитися, можливо, контакти відійшли. Перестав показувати. Бува таке, що прорахуєшся, один рядочок ще треба проїхати. Воно аби виїзд був на два боки, можна було б фрезувати туди, назад і по обніжку виїхати. Але ну що по другому городу своєму, що по обніжку, але все там засаджено. Доводиться йти назад. На другій швидкості чи коробка свистить, шелестить, чи редуктор ланцюговий. Тому що на холосту робить, фреза швидко йде поверху, навантаження великого немає.
Оце тут під, що там у нас, угорки, сливи під сливами все одно нічого не роде. А для того, щоб бур'яни не розводить, треба фрезувати і треба засівати. Коріння заходить на город до трьох-чотирьох, а то й більше метрів. Так, ну це і все. Подолав. Тепер воно трішки просохне. Подивлюсь, можливо, сьогодні. Якщо ні, то на другий день вітер дує. На другий день я його засію. Там дивись, тижня два-три пролежить у ґрунті, морози все на світі відійде. Ну і зайде. Якось так. Дякую, друзі, за перегляд, що додивилися до кінця. Відзначаємо, <laughs> ще попрацюємо. На все добре, все буде.